Ви слухаєте Громадське радіо, при мікрофоні Анастасія Багаліка. Станіслав Желіховський, кандидат політичних наук, експерт-міжнародник, з нами на зв'язку. Говоримо про скандальні висловлювання голови МЗС Польщі Радослава Сікорського. Він запропонував віддати Крим під мандат ООН, а потім проводити там референдум. Що це за заяви і, власне, що відбувається у стосунках між Польщею і Україною зараз? Різкою критикою цю заяву польського дипломатичного відомства зустріли в Україні. Що варто відзначити щодо цієї заяви, на вашу думку, важливого?
Ну, дійсно, міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський на одній з панелі Ялтинської європейської стратегії заявив про те, що Кримський півострів в Україні, окупований і анексований Росією, відіграє ключову роль у можливих переговорах між Україною та Росією, і одним із варіантів було б передати півострів під міжнародний мандат ООН. І, власне, за його словами, якраз таки Організація Об'єднаних Націй могла б провести, за його словами, законний референдум після перевірки того, хто, власне, є законними жителями півострову. І також він зазначив, що цей референдум можна було б відкласти десь на 2 десятиліття. Ну, власне, це дійсно дуже шокуюча заява з боку глави МЗС Польщі, тому що варто розуміти, що Україна однозначно виступає за територіальну цілісність, і український народ однозначно так само відстоює те, щоб Кримський півострів був частиною української держави, і Україна вже більше 10 років воює з Російською Федерацією, зокрема з метою того, щоб можна було і деокупувати Кримський півострів. А така заява, та ще від країни, яка є нашою партнеркою і яка всіляко нам допомагає, особливо останні часи, було б це дуже дивно від її представників почути таке. Ну, але, власне, ми бачимо, що все-таки це було сказано. Поки що якихось спрощень чи якихось уточнень від пана Сікорського ми не могли почути. Сподіваємося, що якісь будуть роз'яснення, і це вже не вперше, коли Радослав Сікорський спочатку робить якісь заяву, а потім він перепрошує за це, і як це було, наприклад, у 2014 році, якраз, до речі, тоді, коли і було окуповано Кримський півострів, він тоді заявляв про те, що були нібито розмови між Дональдом Туском та Владимиром Путіном ще у 2008 році в Москві про якийсь імовірний поділ України. Ну, власне, тоді нібито Путін пропонував Сікорському забрати собі там Львів чи якісь там ще українські території, які нібито колись належали Польщі і тому подібне. І це також, скажімо так, сколихнуло інформаційний простір, що він, звісно, тоді перепросив і сказав, що ніякої зустрічі між Туском та Путіном у 2008 році в Москві не було, а був у тому році Бухарестський саміт НАТО, куди й прибув Володимир Путін, і, власне, тоді він там і заявляв, що Україна складається з кількох різних утворень, що це є штучною державою, і, власне, тоді він роздавав українські землі. І це ще за 6 років до вторгнення до Криму. І, ну, власне, тоді це дійсно був такий казус, і це сколихнуло. Які були мотиви зараз? Ну, важко однозначно сказати, знову ж таки, потрібно дочекатися того, якихось пояснень з боку пана Сікорського, хоча, в принципі, він не був помічений останнім часом, ну, в тому, що він виступає проти територіальної цілісності України, навпаки. Я тут хотів би ще, з вашого дозволу, навести приклад ситуації, яка сталася у лютому цього року, коли президента Польщі Анджея Дуду запитали про проблему окупованих територій України, включаючи Крим, то тоді лідер Польщі зізнався, що він не знає, чи поверне Україна Кримський півострів. І тоді ці слова викликали бурхливий резонанс серед політиків з нині правлячого табору, і, зокрема, і глави МЗС Сікорського. Він тоді зазначив, що Польща визнає незалежність України в її міжнародно встановлених кордонах, які були неодноразово підтверджені і Російською Федерацією, і також він послався на різні документи, які були підписані, починаючи від договору від 90-го року до Будапештського меморандуму, а також Будапештського меморандуму 94-го року та договору про кордон від 2003-го. Тобто, скажімо так, дійсно тоді була сильна позиція, і взагалі багато хто з громадянської платформи, до якої належить Сікорський, також інші, багато інших політиків, вони якраз таки виступили проти цієї заяви Анджея Дуди. Чим зараз керувався, власне, пан Сікорський, знову ж таки, важко сказати, але очікуємо на роз'яснення, хоча я не виключаю, що це могло статися або якось випадково в вирі дискусії, і, власне, така була пропозиція, або, власне, це вже може бути якісь політичні мотиви, враховуючи, що Польща вступає у свою нову виборчу фазу, а саме підготовкою до виборів президента Польщі.
От якраз про політичні мотиви хотіла вас запитати, пане Станіславе, от чи можлива така ситуація, знову ж, щоб ми її проговорили і закрили це питання, що така фахова і досвідчена людина, як очільник Міністерства закордонних справ, може просто не розуміти нюансів і контексту?
Ну, тому я, власне, і навів приклади, що, в принципі, так, у нього були певні проколи, скажімо так, щодо заяв, але от якраз якщо брати нещодавній період, то він абсолютно тверезо все розцінює, навпаки, критикував навіть президента за те, що він якось, скажімо так, засумнівався в тому, чи зможе Україна повернути контроль над Кримським півостровом. Тому тут, звісно, можуть бути певні політичні мотиви, можливо, якісь, можливо, бажання зіграти, тим паче Радослав Сікорський розглядається як одним із можливих кандидатів від громадянської платформи на президентських виборів, і, як відомо, вже, ну, відомо, що Анджей Дуда вже не зможе балотуватися з огляду на завершення його другої президентської каденції. Хоча, знову ж таки, це дуже небезпечний такий варіант. Це він може таким чином підставити, навпаки, свою політичну силу, як це, знову ж таки, було в 2014 році. А тоді, я нагадаю, якраз таки Сікорський був маршалком Сейму, тобто другою особою в країні, коли він заявляв про можливі перемовини між Туском та Путіном щодо долі України. І тоді так само хотіли багато журналістів і інших і представників інших секторів різних громадських і тому подібне дізнатися, чого друга особа в країні говорила такі речі. І, власне, він це спростовував. І зараз це також важливо, враховуючи те, що посада міністра закордонних справ є важливою. І я, наприклад, не погоджуюся з думками деяких фахівців, які зараз коментують, кажуть, що це нібито була неформальна розмова на полях цього форуму. Тут варто зазначити, що нібито це він міг сказати якось як експерт, але ні, він є особою, яка посідає високу посаду в уряді Польщі, і він завжди повинен відповідати за свої слова, так як він, те, що він говорить публічно, це означає, що він говорить від імені держави, і це варто усвідомити. Тут немає ніяких варіантів. Він міг би бути експертом або до того, як він отримає, ну, скажімо так, цей пост, якщо він не займав якісь інші, і опісля, так само, якщо він піде в громадський сектор, тоді це може бути його приватна думка. Наразі ж, коли б його не запитати, це завжди це офіційна позиція держави. І тому це цікаво, чи це, власне, він веде свою політичну гру і ризикує, власне, і репутацію своєї країни, чи це було, скажімо так, чи це позиція уряду, зокрема і прем'єр-міністра Польщі Дональда Туска. Оце, ну, побачимо, власне, як будуть розвиватися події, хоча я однозначно відстоюю те, що думку про те, що це однозначно неприйнятно проводити такі референдуми і тим паче місцевого характеру. А варто зазначити, що Конституція України якраз таки говорить про те, що виключно всеукраїнським референдумом вирішується питання про зміну території України, тобто це вже однозначно для нас не варіант. І також тут ще кажеться, що через 20 років, а якщо це 20 років там цей Крим належатиме Російській Федерації, ну нібито, як мається на увазі в сенсі окупації, то про яку думку можна буде дізнатися, якщо вже зараз Кримський півострів, він є просякнутий російською пропагандою, тиском російської влади, і там навряд чи можна очікувати про якийсь плюралізм і про якусь дійсно ту думку, яка б, скажімо так, відрізнялася від державної в Росії. Тобто, я думаю, що тут дуже багато питань от щодо цього, і мені здається, що однозначно контрпродуктивно відносно нашої держави, і хотілося б, звісно, більше пояснень від польської сторони.
Нагадаю, говоримо у ефірі з кандидатом політичних наук, експертом-міжнародником Станіславом Желіховським. Обговорюємо скандальну заяву очільника польського дипломатичного відомства, де він запропонував віддати Крим під мандат ООН і проводити там нібито незалежний прозорий референдум, який дасть відповідь на питання, чого хочуть люди, які живуть на півострові. Це все, звісно, виглядає дуже смішно і кумедно, коли ми чудово розуміємо, що, по-перше, це порушує міжнародне право, по-друге, ООН не має можливості з Росією в Радбезі ухвалювати, проводити, реалізовувати низку інших важливих рішень. Та <laughs> що ж говорити про проведення будь-яких референдумів на території, яку росіяни окуповують вже понад 10 років, це виглядає на те, що нереалістично, це фарс. Але от повертаючись до причин цієї заяви, пане Станіславе, ви сказали, що це може бути елемент політичної гри. А якщо це так, то що це за політична гра? Давайте спробуємо в цьому трошки потеоретизувати.
Ну, власне, дійсно, ми повинні розуміти, що зараз, що такі от подібні заяви часто виникають в Польщі, ну не тільки в Польщі, але, зокрема, якщо ми беремо саме цю зараз країну, в контексті якихось внутрішньополітичних процесів. І нагадаю, що це вже ми вже спостерігаємо Як мінімум вже півтора, а то вже й 2 роки те, що зараз відбувається в Польщі, зокрема, ми пам'ятаємо і зернову кризу, і ситуацію, пов'язану з автоперевізниками і тому подібне, коли, власне, були спекуляції, що якраз таки незадовго до парламентських виборів, а потім ця історія продовжилася і в розрізі місцевих виборів у Польщі, і виборів до Європейського парламенту. Зараз бачимо, що виникла нова взагалі криза між українсько-польськими відносинами, в українсько-польських відносинах, тому що бачимо, що лунають заяви, які однозначно є суперечливими, зокрема, і це стосується і, скажімо так, дуже суперечливих сторінок в нашій спільній історії, і, зокрема, так само стосується і нашої європейської інтеграції. Також ми, до речі, на полях цього форуму нібито й була ціла перепалка між президентом України Володимиром Зеленським та міністром закордонних справ Радославом Сікорським, і якраз таки не виключається, що це все так само є похідним від оцього напруження, яке є між Києвом та Варшавою. Чи є даний випадок одним із елементів або цього напруження, або тої виборчої кампанії, яка зараз фактично розпочалася, саме її передвиборча фаза, адже в 2025 році мають відбутися вибори президента Республіки Польща, то тут теж дуже велике питання, тому що мені здається, що якщо брати зовнішній вектор і особливо відносини з Україною, навряд чи на цьому можна буде якось позитивно зіграти такими заявами, хоча не виключаю, що якраз таки, якщо це не зовнішній вимір, то все ж таки це спрямовано для внутрішнього споживача, нібито що Польща хоче якось раціонально вирішити питання війни і, ну, нібито якби там це можуть запропонувати. І таким чином, можливо, громадянська платформа, до якої належить Сікорський, хоче набрати собі електоральних балів додаткових, якраз таки на полі, наприклад, тих громадян, які підтримують більш такі консервативні політичні сили, або навіть і сили, які мають ультраправе спрямування, зокрема, така політична сила, як Конфедерація Свободи і Незалежності, де також лунають постійно дуже суперечливі заяви, але вони цього не приховують і вони, власне, відстоюють таким чином свою думку, що вони дійсно, якщо вони говорять, то це вони і мають на увазі. Ну, а щодо громадянської платформи, то бачимо, вона дуже сильно починає якраз таки намагатися оперувати на електоральному полі своїх опонентів, це і Право і справедливості, Конфедерації, інших політичних сил. Ну, власне, можливо, якраз таки задля того, щоб можна було перемогти на президентських перегонах. Ну, знову ж таки, побачимо, які будуть заяви лунати якраз і щодо цього питання, і щодо багатьох інших. А я думаю, зараз взагалі буде дуже багато різних заяв від тих чи інших політиків, зокрема від правлячого табору, і це варто розуміти. І, на жаль, знову Україна використовується в якості розмінної монети для досягнення тих чи інших політичних цілей. І я бачу, що цей випадок, він однозначно дуже подібний, власне, до таких от якихось популістичних і одночасно деконструктивних заяв. І не виключається, що це знову може вдарити по рівню наших відносин. І це після того, як вже, в принципі, вони почали більш-менш нормалізовуватися, але бачимо, що знову Україна і Польща у своїх взаємовідносинах можуть потрапити у круте піке, і невідомо, коли ця ситуація може вирівнятися. Навіть я не виключаю, що і після президентських перегонів оцей осад може залишитися, і вже навряд чи можна буде сподіватися на те, щоб ми відновили той рівень, який був, наприклад, на початку 2022 року, особливо коли розпочалося повномасштабне вторгнення Російської Федерації в Україну.
Ну, тут варто сказати, що осад від блокування кордону досі лишається, мені здається, та?
Однозначно.
Він ще нікуди не зник. А от про вподобання виборців консервативного табору, мені, чесно кажучи, не зрозуміло, що це за виборці консервативного табору, які хочуть вирішувати ситуацію в іншій країні шляхом порушення міжнародного права і, ну, фактично розпоряджатися чужими територіями. Чому виборці консервативного табору будь-якої країни мають ухвалювати такі рішення і підтримувати того, хто такі рішення пропонує?
Ну, це, звичайно, політична маніпуляція, і на цьому дуже часто спекулюють ті чи інші політики, і це стосується і як Польщі, так і багатьох інших держав. Ну і саме яскравий приклад – це сусідня так само Угорщина, і там так само дуже багато є пропозицій від чинного уряду, уряду Віктора Орбана, про те, як потрібно закінчити війну, де зійтися, про що домовлятися. І саме цікаво, що це позитивно сприймається серед їхнього електорату, і вони весь час перебираються. Можливо, таку ж саму стратегію вирішили обрати політики нині діючого правлячого табору в Польщі, ну і, власне, скажімо так, так поки що точково вкидають в маси отакі от ідеї, і будуть, думаю, найближчим часом вичікувати, як, власне, електорат на це реагуватиме, і якщо він реагуватиме позитивно, чи ну десь там постійно ж проводяться якісь опитування, дуже багато різних, власне, думок громадян. Якщо це впаде на плідний ґрунт, то, вочевидь, різні такі заяви виникатимуть все більше і більше. Ну, це щось на кшталт того, як, наприклад, ми можемо провести паралелі зі Сполученими Штатами Америки, коли, наприклад, ми можемо теж там спостерігати за різного роду заявами, от, зокрема, наприклад, від табора Дональда Трампа, там так само щодо України кидаються різні мирні плани, щоб перевірити думку так само громадян. І я думаю, це також є одним із таких елементів у Польщі, і тим паче, щоб і я думаю, що навіть, можливо, тут робота на випередження, вони, можливо, прогнозують, що Право і справедливість, наприклад, яка зараз знаходиться в опозиції, може на цих темах спекулювати, типу, чи враховуючи, що що ця партія не є частиною уряду, в неї більше поле для маневру в цьому сенсі, ну і таким чином, власне, випередити її і подивитися, як реагуватимуть поляки, щоб сказати, що ми уряд навіть таке можемо пропонувати, навіщо вам дослухатися до таких ініціатив з боку опозиції. Тобто таке теж не можна виключати, але саме, звісно, найбільше пригнічує в цьому сенсі, що знову мішенню була обрана Україна, і знову нашими інтересами намагаються, скажімо, торгувати, чи то на внутрішньому, чи на зовнішньому політичному полях.
Як зреагували на цю заяву польські медіа?
Ну, скажімо так, поки що не, там більше констатують те, наскільки, ну, яку це викликало бурхливу реакцію, і великий акцент якраз таки робиться на кримських татарах, на українському меджлісі, що виступили, власне, що вони виступили однозначно проти такої ініціативи. Також згадується і те, що Україна як держава проти цього виступає, але поки що якихось таких розбірливих оцінок не було, і, ну, я думаю, що поки що мало про що можна говорити, враховуючи те, що Радослав Сікорський чи хтось ще із правлячого табору не спростували і не підтвердили, власне, от такі ідеї. І я думаю, що найближчим часом, можливо, буде якась більше ясність цій ситуації, але не виключається, що взагалі там будуть намагатися це питання не надто сильно піднімати, щоб не було знову ж таки якоїсь великої хвилі, але, на мій погляд, все ж таки варто це питання прояснити, тому що нам треба знати, як надалі вибудовувати відносини, тим паче це представник чинного табору, якби це ще був представник опозиційної політичної сили, і, скажімо так, там, як я зазначив, є більше поле для маневру в контексті різного роду заяв чи якихось певних дій, то тут однозначно говорить це представник держави, та ще й Очільник зовнішньополітичного відомства, і нам потрібно далі ж вибудовувати відносини з цією країною, з державою, яку ми підписали угоду про гарантії безпеки, з якою ми маємо і багато інших спільних ініціатив, зокрема формат Люблінського трикутника і тому подібне. І відповідно, якщо такі заяви будуть надалі лунати, тобто які підважують нашу територіальну цілісність, це однозначно потрібно буде, скажімо так, виставляти на, ну, скажімо так, виставляти на загал і закликати до прямого діалогу між державами, щоб врешті зрозуміти позицію нашої західної сусідки Польщі і побачити, як власне надалі перебігатимуть події в цьому сенсі і різного роду, скажімо так, інші, можливо, будуть виникати ініціативи, якщо вони будуть контрпродуктивні по відношенню до нас, до інтересів нашої держави, це знову ж таки постане запитання, чи щирими є поляки в сенсі підтримки територіальної цілісності України і боротьби її з російською агресією. Ну і відповідно, якщо, скажімо так, Польща не зможе надати чіткої відповіді, тоді і ми можемо припустити, що і інші випадки, які мали місце за останній час, і от згадана ситуація з блокуванням кордонів і тому подібне, ми теж, можливо, мали якесь подвійне дно, тобто не лише якісь це були політичні змагання в сенсі виборів і інших таких процесів, а й, можливо, там якісь були інші умисли. Не хотілося б, звичайно, щоб таке було, все-таки хотілося б мати чіткі, прозорі і конструктивні відносини між Україною та Польщею, але якщо надалі це триватиме, то тут потрібно дійсно поставити питання дуже серйозно щодо того, як ми можемо далі вести наш спільний діалог. Ну і, звісно, прогнозувати те, куди ж ця ситуація може нас призвести і яким чином тут може відіграти роль Російська Федерація, якій однозначно вигідно те, щоб Україна та Польща посварилися, і бачимо, що часто саме з подачі польської сторони створюються отакі от кризові ситуації.
Це говорить у нашому ефірі Станіслав Желіховський, кандидат політичних наук, експерт-міжнародник. Обговорюємо скандальну заяву очільника МЗС Польщі Радослава Сікорського щодо Криму. Насамкінець, пане Станіславе, коротко, на хвилинку запитаю. Тут, ясна річ, Скрізь була реакція з української сторони. Але от, на вашу думку, це питання згадуватимуть у подальших контактах з польською стороною? Тобто, чи от наразі всі ці речі, вони не заважатимуть комунікувати?
Я думаю, все-таки намагатимуться обидві сторони продовжити діалог, і якщо, скажімо так, це не переросте в якусь більш серйозну ситуацію, і Київ, і Варшава намагатимуться, я думаю, не зайвий раз не піднімати це питання, щоб, ну, скажімо так, будуть посилатися на якесь непорозуміння, можливо, або просто будуть замовчувати, хоча, знову ж таки, хотілося б більше роз'яснень. Але якщо Польща надалі продукуватиме різні такі от контроверсійні заяви, і особливо ті, які стосуються інтересів України, то це все, відповідно, буде примножуватися, і з часом дійсно це може перерости в дуже серйозну кризу між державами і вже з невідомими наслідками для обох країн.
Разом з експертом-міжнародником, кандидатом політичних наук Станіславом Желіховським говорили про скандальні заяви очільника польського дипломатичного відомства Радослава Сікорського про український Крим.